На Закарпатті зіграно матчі третього-четвертого турів благодійного турніру з футболу на честь воїнів З С У. Одна з ігор відбулася в Ужгороді. Місцева СДЮШОР У сімнадцять зустрічалася з Ф К «Минай» У дев'ятнадцять. Минайці тільки номінально можуть вважатися командою У дев'ятнадцять, адже фактично за колектив грають футболісти до сімнадцяти років і лише старші виконавці без достатньої ігрової практики.
Ми так і планували, що цей турнір будуть грати ті, хто десь буде менше діставати ігрової практики за Ю дев'ятнадцять, плюс залучені гравці дві тисячі сьомого року. Тобто для них це хороший досвід. Однозначно результат не на першому місці, десь з дорослими гравцями грають. Ну, сьогодні практично ровесниками грали.
Ось і цього разу кістяк головної команди виїхав на гру чемпіонату України з Миронівським «Колосом». Отож, фактично на полі змагалися справді ровесники. Попри проблеми зі складом, СДЮШОРівці більше постали злагодженим колективом і показали хорошу реалізацію створеного.
Хочу наших хлопчиків всіх привітати. Вони сьогодні старалися, і мені сподобалося те, що вони виконували установку. Єдиний такий невеличкий промах – це не змогли в кінцівки прийняти правильне рішення. Треба було віддавати передачку, хотіли самі забити. І оці моменти, але скинемо це ще на їх молодість, досвід приходить під час тренувань, під час от таких матчів.
Щоправда, минайцям у другому таймі фатально не щастило. За рахунку нуль два вони втратили кілька фактично стовідсоткових нагод відзначитися, коли суперник дещо фізично збавив оберти. Однак навіть за таких обставин останнє слово було за ужгородцями. А в підсумку один три для минайців.
По грі СДЮШОР сьогодні був сильніший і об'єктивно в деяких моментах просто нас реалізував ті моменти, які він мав. Кінцівка, можливо, ми десь ми забили гол, два один рахунок, десь, можливо, це давило на них, але бачите, пішли в атаку, як то кажуть, і попали, самі знаєте куди. От, ну, три один рахунок на табло, думаю, що заслужено.
У ці вихідні було зіграно ще п'ять зустрічей. У групі А в третьому турі зірка Спар Лінці здолала сторожницький лідер п'ять два, а Медея з Оноківської територіальної громади Сокіл Кінчеш два один. І в групі Б в четвертому турі СКА Тячів поступився Ф К Вільхівці один чотири, а Рахівські Карпати програли Іршавській Бужорі один п'ять. І Севлюш Виноградів здолав Марамуриш із Солотвинської територіальної громади три один.